Всім тим, хто в боротьбі за кращу долю України віддав своє життя, не дожив до сьогоднішнього дня, присвячується. Славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість, своє життя, присвячується. Переглянемо сторінки нашої історії. 1991 рік – час, з якого почалася нова сторінка розвитку державності. 2004 рік – Помаранчева революція. 2014 рік – Майдан, Революція Гідності, що призвела до політичних та суспільних змін в Україні. 2014 рік – боротьба, подвиги українських військових, волонтерів та добровільців за незалежність України. 2022 рік – повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації.
Події, які відбувалися на Майдані в столиці нашої рідної України, ми добре пам'ятаємо. Ці події – надзвичайно важкий іспит для України. Вони були початком, поштовхом до дій по всій території держави. Це час, коли український народ продемонстрував свою європейськість, гідність і прагнення до свободи.
Рани Майдану ще не загоїлись, а Небесна Сотня поповнилась новими ангелами. Душі загиблих у зоні АТО, душі військових та мирних людей, ні в чому невинних дітей, які загинули і гинуть сьогодні, зірками спалахували на небі. І сьогодні Україна продовжує оплакувати своїх героїв. Неможливо повірити у те, що син не повернеться додому, і матері чекають своїх синів, не вірять у їх загибель і божеволіють від болю.
Сьогодні ми згадаємо усіх героїв Майдану та воїнів-захисників України, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять цих невинно вбитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Пам'ятайте про тих, хто безвісті пропав. Пам'ятайте про тих, хто не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, хто згоріли, мов зорі, такі чисті й чесні, мов повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що лягали під танки. Є в місцях на Вкраїні невідомі останки. Є в лісах, є у горах, є під горою. Менше в світі могил, ніж безіменних героїв. Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні, хай відомими стануть всі герої безвісні.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Нехай ніхто не половить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод, бо не поділиться народ.